України. Так само за весь час, то есть, маємо 78 тисяч лайків, ну, 64 на даний момент, тому що і присутні анлайки. Було 22 мільйона переглядів і 103 тисячі реакцій, чи як це правильно перекласти.
Я вибачаюся, це статистика з Фейсбука, так?
Так. Так само, якщо глянути друзі друзів, скажімо, є така функція зараз вже в Facebook Insights це введено, що можна подивитися зразу, а в кого ще не активовано, то можна за допомогою спроби розмістити контекстну рекламу, подивитися, скільки в людей, які лайкнули вашу сторінку, є друзі. Тобто, грубо кажучи, аудиторія. Якщо брати по Україні, то це є мільйон чоловік. Якщо брати топові країни, там Україна, Турція, Марокко, Єгипет, Аргентина, то це вийде 6 мільйонів чоловік. Тобто це ті люди, до яких ми можемо, розмістивши платну рекламу, ми можемо достукатися. Ну, ми будемо мати з ними контакт, або ж якщо ми нашу новину на нашій сторінці хтось з цих наших лайкерів лайкне або репостне, то ці друзі його побачать. Що ми робимо для того, щоб досягнути таких результатів? Тобто спілкуємось, підтримка живого діалогу з клієнтом. У нас є порядка там 15 адміністраторів групи, з якими постійно проводиться робота, пояснюється, як правильно відповідати, писати. Ну, тому що заклад працює вночі, клієнти пишуть вдень, зранку, тобто тому мусимо один одного підміняти. Анонсуємо, тобто події, створюємо в Фейсбуці вечірки, зустрічі. Просто тут створюється аватарка, заливається інформація про вечірку і поститься на сторінку. Тобто, хто лайкнув, для певного коефіцієнту він її бачить. Звітуємося перед клієнтом, тобто кожен день є фотозвіт з вечірки, а інколи декілька, інколи відео. Запускаємо опитування для того, щоб збирати, збільшувати аудиторію. У нас постійно крутиться в Фейсбуці контекстна реклама, інколи банерка, але переважно це на партнерських умовах. Ну і друк, це я написав, скажімо, то есть, любий матеріал, який ми друкуємо, там, чи це постер, чи це наклейка, чи це сірники, до речі, там сірників сьогодні багато є, роздають. Тобто всюди ми ставимо посилання на нашу Facebook-сторінку. Ефективно, неефективно, там, але це якби присутність. І підтримуємо, тобто партнерські програми і доброчинність, тобто, з допомогою якої вдається понизити, тобто підвищити коефіцієнт лайкання, скажімо. Тобто, тому що коли ви створюєте сторінку, у вас може бути шикарний продукт, але користувачу просто от лінь нажимати лайк. Тобто він побачив, да, прикольно, пішов далі. Доброчинність — це хороша підстава для того, щоб цього клієнта зловити. Крім того, що це дуже добре для суспільства.
Що ми не робимо? Ну, тобто, оскільки нас 15 чоловік, ми інколи це робимо, тому що є проблеми в комунікаціях, але це те, що ми стараємося не робити. Тобто не спамимо, не відмічаємо на лівих фотографіях лівих людей тільки для того, щоб вони зайшли на цю фотографію і відчекались. Не запрошуємо насильно на зустрічі, ну, тому що кожен користувач може взяти всіх своїх друзів і запросити на зустріч, що створює, ну, ВКонтакті style. Ми цього стараємося не робити, хоча на кожну зустріч 100-200 чоловік переважно, ну, тому що клієнт, який вже RSVP нажав, що він іде, то він може вже сам починати спамити, і ми це не можемо контролювати. І не організовуємо конкурсів з призами, тому що не хочу натягувати ботів, призоловів і людей, які будуть це робити. Ну, тобто, коли появляється якась така меркантильна сторона, то зразу починається зловживання, тому поки що не придумавши способу, як це зробити ефективно і якісно, ми цього не робимо. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо розвинути зараз новий доброчинний проект. Хочемо знайти більше партнерів і хочемо навчитися, тобто не тільки з допомогою контексту нарощувати базу наших лайкерів, а більш ефективно використовувати вже існуючу базу тих 64 тисячі, які є, в комунікації, в кроку залучення до більшої активності. Зараз ми працюємо над генерацією якісного контенту в реальному часі, тому що ми стикнулися з тим, що коли контент попадає, допустимо, от у вас зараз вечірка і фотографія попадає там через 15 хвилин на сторінку, це визиває набагато більший ефект в наших пошановувачів. Але зробити це якісно достатньо важко, тому що навіть якщо, ну, тобто беремо там iPhone і фотоапарат, там якісь там якусь зеркалку, в iPhone буде неякісна фотка, але ви це зробите одним кліком моментально. Фотоапарата ти все рівно мусиш відходити, зливати фотки. Ну, є зараз там вже карточки, які по Wi-Fi передають, але це тоді треба садити двох людей, що піднімають, забрати. То саме з відео. Якісне відео, відповідно, коштує, і зробити так, щоб воно появлялося оперативно і цікаво було до цього, ну, над цим зараз паримося. Статистика по Україні зараз свіжо вийшла від Social Bakers. Кажуть, що в нас є 1,5 мільйона користувачів. І от їхня розбивка по статі, погано видно. Ну, презентацію потім можна буде скачати, хтось там роздивитися.
Ну, презентація називається «Заземлення наших лайків». Тобто, що я там придумав собі такий термін, скажімо, то, що ми маємо там велику аудиторію, це класно, але ми постійно працюємо над тим, щоб максимізувати оцей ефект від нашої Facebook-сторінки. І цей процес я називаю заземленням. Ну, в першу чергу, це тому, що з 60 тисяч тільки там 3 тисячі львів'ян, зрозуміло, що сторінка нам допомагає в залученні туристів, коли вони приїжджають до міста, і коли там гуглиш клуб Львів, то бачиш метро, бачиш всі пости, бачиш, ну, то есть в рейтингу, то есть, відповідно, питання, куди піти вечором, в туриста вирішується. Але ми намагаємося ще додатково це якби на місцеве населення цей ефект розповсюдити, тому ми робимо такі акції заземлення. Це було якби дві вечірки, які були в форматі святкування. Чому використовується термін святкування? Тому що це вечірка не з метою заробити гроші, тобто що ти запрошуєш людей, прийдіть, не потратьте гроші, а прийдіть, ми вам подякуємо за те, що ви в нашій спільноті. Такі вечірки вже було дві, одна була на 25 тисяч лайків. Тобто вона була проведена буквально за тиждень, була придумана, спланована і проведена. Тобто було зареєстровано 213 користувачів, з них 180 прийшло, що я вважаю дуже хороша конверсія. Всі вони отримали безкоштовні маєчки, був фуршет, був Лос Колорадос, був ще хтось. Ну, було весело, одним словом, там є фотка, є під фоткою з посиланням на відео, де репортаж цієї вечірки. Так само, тобто основна ціль, щоб народу сподобалося, щоб вони винесли звідти позитивні емоції, потім ці емоції поширились по соціальних мережах. Ми так само допомогли в цьому тим, що найняли піарщиків, журналістів, репортерів, які відзняли декілька телесюжетів, декілька статей написали, що в друкованих виданнях, що в електронних. Наступна була на 50, це було буквально там менше місяця тому. Були Quest Pistols. 507 чоловік зареєструвалося, і після того вони у нас бігали квест. З тих, що бігали квест, прийшло 250, а взагалі прийшло 420. Тобто, ну, 423. Що мається на увазі, тобто ті, хто прийшли, не прийшли на квест, а прийшли просто на вечірку зареєстровані, вони потрапили туди всього лише за 50 гривень, за що отримали там фуршет, фрі-концерт, ну і багато всього.
Це висвітлення таке саме. Ну, це якраз фотка з квесту. Тобто вони всі були вдягнуті в брендовані майки метро, створили на площі ринок логотип нашого закладу. І далі розбіглися по різних завданнях, тобто їхня присутність в місті була десь порядка 2 годин. Наслідки. Тобто зараз, скажімо, буквально, ну, ми на даний момент зменшили свою контекстну активність в 3 рази, тому що буквально десь два тижні тому був дуже сильний скачок в ціні реклами на Фейсбуці по Україні. Ну, багато хто каже, що це зв'язано з політикою, тому що політики почали якби рекламуватися. Ну, коли цей скачок був, ми проаналізували, що просто, ну, неефективно в той момент було рекламуватися. Зараз воно повернулося на ті самі цифри, що було, ну, трошки вище. Але ми якби там врізали, тобто, ну, так як я казав, ми зараз стараємося більше працювати з існуючою аудиторією, а не розширяти її дуже активно. По відвідувачах. Наслідки, скажімо, то есть, за рахунок активності цього, ну, рік і 2 місяці в Фейсбуці, нам вдалося зменшити швидкість падіння по відвідуваності 16% до 7%, що я вважаю непогано. По продажах нам все-таки, незважаючи на спад відвідуваності, у нас вдалося покращити клієнтську базу і підняти рівень продаж. Тобто ріст з 9 на 10 був 8%, з 10 на 11 – 18%. Питання?
А питання, це з урахуванням інфляції чи без?
Без, ну, курс стабільний був з 9, кінця 9, з 9 по 11.
З урахуванням чого?
Прошу, з урахуванням інфляції. Тобто була діаграма, на якій був ріст продаж враховуючи інфляцію.
Ну, слава богу, что курс стабильный.
Поки що.
Я не успел зайти на вашу страничку, но насколько вы оцениваете активность аудитории? Ну, я имею в виду, не как вы оцениваете, а как вы считаете, активна ли эта аудитория, да, 64 тысячи?
Ну вот сейчас появился новый показатель, как бы, в Фейсбуке, который я же его выставлял.
Да,
Он является 980.
Да, 981 обсуждает.
ну, ваша оценка, это хорошо или это плохо?
10%.
Еще пока.
10% получается.
Ну просто по постам можно еще сравнивать, то есть смотреть сколько, то есть.
Да, вот насколько много постите вы и постит аудитория ваша, да?
А у нас запрещено аудитории постить, только комьюнити.
Ага, то есть только вы, да?
Да, мы и так с ботами и с рекламой боремся очень тяжко.
Ага, окей. <laughs>
Будь ласка.
Вы говорили, что 15 администраторов, да, у вас?
Просто чистится.
Как происходит взаимодействие между ними? Кто, допустим, отвечает за что-то?
На самом деле чистится, то есть каждый фотограф, администратор, чтобы он независимо мог заливать фотки. То есть есть некоторые администраторы здесь сидят сейчас, <laughs> скажем, то есть есть какие-то совещания, то есть, ну, если плохо, увидел, удалил, поговорили потом, то есть, если...
Ну, а чтобы каши не было между собой взаимодействия.
Нет, если каша, то я удаляю, а потом общаемся, как бы, то есть, ну...
То есть это все в офлайне, да, происходит взаимодействие?
Что-что?
Взаимодействие между администраторами в офлайне происходит. То есть.
И в онлайне, и в офлайне. Там вот вчера Роме скидывал ВКонтакте, там он регистрировал, что там код пришел на смс, которая сервер, ну, на симку, которая сервер, и он написал в Фейсбуке, я ему скинул, и он ввел этот код, и все.
Ви казали, що там на акцію по 50 тисяч лайків було запрошень, зголосилося 500 людей, наскільки пам'ятаю, да?
Угу.
А чому з 50 тисяч лайків було запрошень, не зголосилося 500?
Ну, у Львові 3000 ми прикидували так, хоча в сайті з 3000 5500 непогано.
Ага. А ви розсилали запрошення всім 5 тисяч?
Плюс ми не спамили, тобто ми писали на стіні, ми клеїли плакати по місту, ми на радіо рекламувалися.
На сторінці?
Тобто ми за місяць відкрили, закрили реєстрацію. Тобто реєстрація продовжилася з періоду від 2 місяців до вечірки, за місяць до вечірки вона була закрита, потім за тиждень до чи півтора тижня до вечірки на один день, ми про це попередили, що на один день буде відкрита реєстрація, відкрили.
Мгм.
За цей день ще 90 чоловік зареєструвалося. Насправді з тих, там було 560, і з тих 560 було 100 дублікатів, тому що ми використовували послугу Eventbrite, є сервіс, тому що Facebook блокує, коли там більше певної кількості, ти не можеш потім всіх передивитися.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну, і незручно в кінці кінців вручну вибирати, коли є можливість сформувати звіт. І люди, коли їм було написано, що підтвердження реєстрації, коли ви отримали на свій емейл, отримали електронний квиток.
Мгм.
Вони, ну, були випадки, коли хтось, видно, явно підбирав свою почту. Ну, тобто на букву відрізняється, тобто він пробував, ну, вгадував, <laughs> ну, тобто йому не приходило.
Ага.
Такі, ну, тобто 100 чоловік, там було 580, так, ну, 400.
Ясно. Тобто запрошеннями ви взагалі не користуєтеся в Фейсбуці?
Ну, наші клієнти інколи самі собі розсилають. Тобто наші адміністратори, і коли там новий, скажімо, там появився новий хост-менеджер в компанії, там він не знає, як ВКонтакті, він сідає, там починає. Потім бачимо, б'ємо по пальцям, кажемо, цього не роби.
Мгм. Мгм.
У нас просто ми стараємося, тобто, щоб кожен, у нас навіть є в начальника охорони Facebook аккаунт, ми його в адміністратора не знаю, чи додали чи ні, але тобто, ми стараємося якби інтегрувати це.
Мгм.
Ну, це зручно, це і книга скарг, це і все в одному, і це безкоштовно.
Мгм.
Тобто натягувати лайки це є платно, а використовувати його як робочий інструмент це нічого не коштує.
Мгм. Мгм. Мгм.
Скажіть, будь ласка, а чи є ви, скажімо, більше в соцмережах, і який відсоток часу ви приділяєте іменно Фейсбуку?
Facebook 99. А ВКонтакті є, ще давно є. От Рома веде ВКонтакті, якби. Був інший хлопчик до того вів, тобто я заходжу туди раз в 3 тижні.
Тобто,
Типу, ну, я розумію, там є більше нашої аудиторії, є багато нюансів, але є, ну, я просто в попередніх презентаціях розказав, чому я не люблю ВКонтакті і вважаю, що це минуле. Ну, зараз не довго просто обговорювати. І оскільки я вже давно не залазив, не сильно в темі.
А як ви модеруєте негативні відгуки на сторінці?
Якщо без матів, без образ, то ми відповідаємо.
Ну, мається на увазі негативне не то, що просто нецензурщина, а саме негативне про заклад.
Працюємо, пишемо, не стираємо. Ну, тобто, ну, може хтось і стирає, якщо хтось не знає.
Мгм.
Тобто я ніколи не стирав і я не хотів шукати, було десь 3 ситуації, коли перевертали негатив в позитив. Причому це було навіть не про заклад, це було про фотки якісь там. Це все з людиною в кінці кінців в Києві познайомились, коли було там приїздом, він приїжджав до Львова, то есть все полюбовно.
Ви казали, що ви не відмічаєте на фотографіях людей.
Ми клієнтів відмічаємо, що ми їх стираємо.
Ну, власне, питається про це.
Так, просто так, типу, що всі підряд, ні, тільки...
Наскільки це вигідно, це відмічення на фотографіях?
Це дуже складно реально людей відмічати. Тобто, оскільки в нас є хости в цьому, то есть Марта
<clears throat> Ситуація трошки інакша, тобто люди самі кожного дня на другий день після вечірки заходять в наші фотоальбоми, самі себе відмічають і своїх
і себе.
Мгм.
друзів. Тобто для них це є особлива перевага, що вони себе можуть там відмітити.
Мгм. Мгм. Ясно.
Тому що фотографії справді класні, професійні.
Мгм.
І є ще така ситуація, що більшість наших відвідувачів робить профільну фотографію на Фейсбуку, фотографія взята з нашої сторінки.
Такий ще банальний приклад, ми такий простенький, кривенький сервіс, і називається він якось там PicBadge. Він є на сторінці за закладочкою. Я побачив Фімен Київського, що вони його типу використовують, зареєструвався, я був здивований, що 60 чоловік, ну, тобто без, ну, зовсім окей, 20 з них наші працівники, припустимо, ну, не більше. Тобто, що 40 чоловік собі вчепило на аватарку логотип Мета.
Мгм.
Тобто, ну, працює.
Мгм.
Сергій Карабанець, компанія «Жук». Максиме, запитання. 64 тисячі лайків загалом ви маєте, 3 тисячі з них львів'ян, так?
Ну, це прикидка, тобто немає офіційної статистики.
Скільки лайків живе актуально у Львові? 64 тисяч, ви якось моніторили?
Ми прикинули, що 3 тисячі.
А, 3 тисячі живе.
Так.
А, добре, тоді чи окуповуються затрати на весь маркетинг social media, які через ту кількість лайків, яка є у Львові?
Я навів. Я зрозумів ваше питання, розумієте, тобто я навів статистику, яка дуже віддалена, тому що сезонність, скажімо, демографічні показники, скажімо, там у нас багато студентів, там 19 років тому мала народжуваність була, зараз університети прийшло менше народу, відповідно падає. Тобто порахувати це напряму дуже важко. Але я вам якраз те, що я називаю заземлення, воно компенсує. Тобто ми позиціонувалися, що ми самі круті на Фейсбуці. Да? Ну, хтось там вірить, хтось не вірить, але у нас є аргументи. Тобто є доказ того, що це по-чесному.
Наскільки затрати на Facebook окуповуються через от вашу діяльність?
Що означає окуповується? У нас рекламний бюджет на 90% ми не знаємо, чи він привів, чи не привів. Якщо виросло через 3 місяці, значить спрацювало. Якщо не виросло, значить не окуповується.
Ну, якщо просто порахувати, от, ну, хлопці кажуть, 64 тисячі і 981 активний користувач, це 2% всього. Це 2, 2,5.
Ну, якщо рахувати 20% від продаж виросло з минулого року на цей, то дуже окуповується, якщо це за рахунок цього. З другого боку, іншої активності у нас дуже мало. Тобто у нас більшість активності прив'язана до Фейсбуку. Якщо це вечірка, ну там з великим бюджетом, на якій виступали Quest Pistols, це все одно була вечірка, яка прив'язана до Фейсбуку, до наших фанатів, до наших пошановувачів, до нашої спільноти. Тобто це все було зв'язано докупи. Тобто це був привід, який тягнувся до Фейсбуку. Розумієте? Тобто навіть, ну, наш логотип, ну, реклама продукція TripAdvisor Facebook. Тобто і цей привід треба заслужити, щоб ми могли його використовувати.
А вот заглянул на страницу, да?
Стосовно 981 активних користувачів, тобто, <clears throat> якщо б ви глянули на окремі наші пости і фотоальбоми, тобто кількість переглядів, так, там сягає до
Ні, та банально гляньте на інші сторінки українські, скільки у них активних.
і кількість переглядів постів і фотозвітів наших до 20 тисяч кожного щоденно.
Ну, це impression, це трошки інше.
Тобто ви можете. Ні, але перегляди також там є.
Вот заглянул на страницу, да, в Фейсбуке. Интересно узнать по поводу приложений сторонних. У вас там их много, там большой список. Что работает, что для чего используется?
Ну, значок 60, с одной стороны, мало, с другой стороны, это типа такой, ну, человек себе цепляет свой логотип. Я считаю, что, ну, пока пусть повисит, он висит 3 месяца где-то, ну, еще можно. Вцепили TripAdvisor формочку. Не думаю, что она работает, но просто мы слетели на 3 дня с первой позиции, поэтому, то есть, ну, уже вернулись, как бы, но поддерживаем, то есть сейчас, то есть, этот статус, то есть, что еще там есть? Ну, там остальное закладки это наши, то есть там welcome page, потом charity page. Я уже не вспомню, там еще софтбук. Ну, если конкретно интересует, напишите мне в Фейсбуке, я вам отвечу, она работает или нет.
Максим, ще я задам запитання. Хтось з відвідувачів жалівся на юзабіліті вашого сайту. Вплоть до того, що важко знайти адресу сайту.
Так, Facebook, ну то 70, на 70.
Це принципово, тобто з сайтом ви не працюєте.
Ні, це блогер. На блогері інакше не зробиш, ну, типу, ну, ні, ну, тобто ми просто, коли його зробили, то він робився півдня, ми його запустили, тобто і ціль була відображати, типу, Facebook, щоб було, тобто, ні, у нас був сайт, який містив менш актуальної інформації, ніж сторінка ВКонтакті десь півтора роки тому.
Ну, я просто не вмію. Мені важко сказати.
Тому я в один день просто сів на блогер, зареєструвався, роздав всім, от якраз тим, що у нас є в адміністраторах пейджа, доступ до цього сайту. Дизайнер намалював шапочку, ми її вчепили, підігнали під темплейт, тобто це було в один день зроблено і направо туди тому. Тобто ми всюди в радіорекламі кажемо, на сторінці клубу у Facebook. Тобто не на сайті, на так.
Це додаткова комунікація, зрозуміло.
Тобто вона є, але...
Добрий день. Мене все одно цікавить більше, тобто це цікаво, компанія повинна бути в Фейсбуку, цікаво, що ви назбирали стільки, ви найбільш представлений бренд в Україні, але все одно мене цікавить ROI, так звані Return on Investment, так?
Угу.
Повернення цих грошей. Ми побачили, тобто, якісь результати та по ваших продажах, але ті результати не настільки вражаючі, та, як лайки на вашій сторінці. Як ви бачите результати? Ми не можемо, напевно, це, напевно, неетично вас питати, скільки ви вклали, хоча назбирати.
Ну, порівняно з тим, що воно коштувало, порівняно з тим, що воно коштувало, це, типу, дуже вражаюче. Тобто, якщо просто я не можу настоювати на тому, що цей ріст зв'язаний з Фейсбуком. Якби я на 100% знав, що Фейсбук, що це не коливання в демографії там, України там, чи Львова, що це не зв'язано з тим, що там більше іноземних студентів приїхало, чи ще чимось. Тобто в цьому бізнесі дуже багато є зовнішніх факторів, які ізолювати дуже важко при аналізі. Тому більшість нашої реклами до появи Фейсбука це було набагато більше стояння по горобцях, ніж зараз. І зараз, по крайній мірі, ми бачимо, скільки тих лайків є, розумієте?
Ну, але ви ж не бачите точно, скільки воно вам грошей приносить.
А раніше я навіть не знав, чи той флаєр викинули в смітник, чи віддали клієнту, розумієте? Тобто платячи гроші за те, що люди ходять і роздають.
Ну, я розумію, але приблизно оцінці, я колись працювала в сфері розваг, і я десь приблизно прикидуючи, зараз працюючи з соціальними медіа, з SEO, я прикидую, що ви могли би раз в місяць, раз в 2 місяці привозити таких же ж артистів, як Quest Pistols, як...
Воно не працює.
Ну,
Халявний фуршет набагато більше дає, ніж лист Facebook.
ні, не халявний фуршет, але просто...
Але, чесно, типу, фуршет плюс маєчка, плюс, типу, інформація в Фейсбуці. Ну, наш досвід.
Я розумію, я просто за те, що, я вважаю, чесно, що Фейсбук не може бути панацеєю, що, тобто, потрібно робити ще щось інше. Ви не бачите так толком зараз результату.
Чекаємо, коли Google Plus почне нормально реєструвати свої пейджі.
Ми вас запрошуємо сьогодні на концерт Арни Кіл.
Дякую, дякую.
А ви маєте якісь плани щодо Google Plus?
І, по суті, повинна бути, а там подивимося, як піде.
Секунду ще. Там дівчина.
Здається, про це ще не говорили. На початку як виглядала співпраця? Як запрошували у друзі, скільки там людей в день?
На
Як от саме початок, от як ви доросли до цього?
Як стартували?
початку викинули трошки грошей впусту, ну як типу фігню, просто ціни за клік були шалені, ну, експериментували, це було місяць, і
Тобто це була реклама на Фейсбуку.
Ні, перше, друзі, відповідно, ну, скажімо, у мене був свій заклад, який вже мав тисячу, 1,5 тисячі на Фейсбуці, чи 2000. Ну, щось мав на Фейсбуці, там, скажімо, це вже була якась база, в якій можна було щось пропонувати. З цим бавилися, ткнулися в стінку, що є цей ресурс, ти, друзі, друзі друзів, твої сторінки, але потім воно стає. Тобто, щоб воно, ну, можна там, от приклад, там I Love Photo є ресурс, який робить по 30, там, 20 постів в день якісного контенту, фотографій, і люди справді ці фотографії пересилають комусь ще, і тоді люди, типу, по лайках вертаються і лайкають цю сторінку.
Тобто на початку ви використовували інші ресурси, так?
Моя думка, без контексту у вас нічого не буде. Ну, тобто, хочете фейсбучний, якщо у вас є дешевший спосіб банер, ви його взяти, але тоді у вас є шанс, що по банерці клієнт, який перейде, він не буде зареєстрований в Фейсбуці і він не зможе лайкнути. Тобто, вам треба рахувати, скільки коштує клік, який процент з тих, хто клікає, лайкає, і тоді ви зможете порахувати ціну лайка.
Ні, ну фактично, як це виглядало? Там 100 людей додати в Фейсбуці, там 50 на іншому ресурсі, запросити на Фейсбук. Як це у вас виглядало? Ви просто зі сторінки користувача метро.
Є така сторінка, є таке поняття, як контекстна реклама. Тобто ви заливаєте гроші в Facebook, кажете, малюєте банер маленький, кажете, кому його показувати, і з вас за кожен клік на цей банер знімають гроші, і тоді люди, які перейшли, вони попадають на ваш сайт, і тоді вони приймають рішення, чи подобається їм та інформація, яку ви їм даєте, і чи готові вони на ній натиснути лайк, чи ні. Тобто це два фактори, щоб вони прийшли, скільки це буде коштувати, і щоб вони лайкнули. Бо є великий шанс того, що один з семи тільки лайкне. У нас лайкає більше половини.
Ну, давайте ще два останні запитання, щоб у нас часу не вибилося. Спочатку звідси, потім там.
Максим, ну, будемо відвертими, фуршет — це така одноразова акція, яка, власне, вам допомогла 423 відвідувачі взяти на бойове.
Концерт теж. Обфоткати, зняти, маєчка.
Ну, я розумію, це одноразова акція, це 1% з 50 тисяч, менше ніж 1%.
Так, так.
Якими, ну, власне, і такі інструменти не формують і емоцій, вражень, захоплення і, врешті-решт, лояльності, до якого кожен бренд прагне.
Дивіться, якщо вам...
Якими інструментами ви формуєте лояльність, от, власне, відвідувачів, тих лайкерів метро, окрім як фуршету, тому що, ну, це не формує лояльність.
Ні, ну чекайте, ні, спілкування. Тобто він знає, що є питання, тобто є люди, які можуть, тобто з ним є Тобто зв'язок. Так само в клубі він після такої вечірки, він не просто клієнт, якого накормили, напоїли, він вже друг, тобто він з персоналом знайомий вже, розумієте, тому що не переписувались на Фейсбуці. Він приходить як до себе вже.
Тобто він ділиться емоціями.
В нього вже, да, в нього, ну, тобто, ну, допустимо, от ви приїжджаєте в чуже місто одні, без компанії, йдете в клуб, тут є якийсь бар'єр.
В першу чергу.
А є, тобто, там бар, чи ресторан, чи клуб, де ви буваєте там кожних 3 дня, наприклад. Так? Тобто вам же ж комфортніше, ну, тобто, а за допомогою соціальних мереж цей бар'єр набагато легше зривається. Тобто тобі не треба шукати Васю, Петю, який там десь когось знає і з ним
Наскільки персонал готовий до зникнення такого бар'єру?
готовий. Інколи аж забагато, тобто приходиться трошки це, бо починається зловживання.
І останнє запитання.
А скажіть, будь ласка, чи пробували ви якось взагалі міряти, скільки людей ви отримуєте з Фейсбуку? Якщо так, то як ви пробували це міряти?
Тобто живих відвідувачів мається на увазі?
Так.
Ні, ну банально.
Що ви з цього отримуєте, скажімо так?
Ні, ну то напряму, ну, банальний приклад, там, тиждень часу зібрали там 5 місяців тому чи 6, 200 людей, які прийшли на 9 годину, що для клубу є рідкість, тому що в клубі раніше людей безкоштовний вхід, там, це все, 11, 12 приходять. Тут вони прийшли на 9. У цьому випадку прийшло 200.